Різдвяний привіт нашим захисникам в зоні АТО. 10 січня рано вранці волонтери та артисти Жовтих Вод, П'ятихатського, Петрівського районів та міста Олександрії організували поїздку в 17-ту окрему танкову Криворізьку бригаду, де воюють наші земляки. Волонтери побачили нехитрий солдатський побут. Солдати гріються з допомогою буржуйок, є у них ось така польова баня і навіть телевізор. І все це і багато чого іншого від волонтерів. На цей раз Координаційний центр допомоги армії у особі Сергія Іщенка роздав воїнам одяг, білизну. П'ятихатці передали дуже потрібний тут акумулятор, а фонд Герда у особі Михайла Мурашкіна привіз вітамінні продукти. На передовій в той день не стріляли. Солдати будують нове підземне житло з залізобетонних конструкцій.
Здесь для чего? Просто как бы в палатке холодно, когда сильные морозы.
Понятно.
Вот. А когда вот оно в земле, немножко будет буржуйка, печка, там, вентиляция, оно теплее. Не надо тут сильно греть, не надо, оно в земле всегда теплее.
6 двухэтажных нор поставить.
Земля ж полностью не промерзает.
Із задоволенням слухали наші захисники концерт місцевих артистів. Творчі сили збирались Жовтих Вод, Олександрії, Петрівського, П'ятихатського районів. Воїни-танкісти з задоволенням слухали різдвяні пісні поздоровлення, пісні про кохання та таке далеке зараз від них мирне життя.
Шановні захисники України, в даний час в країні склалася така ситуація, що волонтери виконують роль колядників. Тож приймайте для початку різдвяну щедрівку. Ваші оплески.
Ой, стояла левка, тонка та висока, щедрий вечір, добрий вечір, а на тій же левці золотая кора, щедрий вечір. Добрий вечір, десь узялися райські пташки, щедрий вечір. Добрий вечір, добрий вечір.
З Різдвом вас, дорогі друзі, будьте здорові! Ну і наші Дід Мороз і Снігуронька!
Шановні захисники вітчизни, Різдво та Новий рік – це завжди сімейне та домашнє свято. Завдяки саме вам ми маємо домівку і маємо тепло вдома. Саме завдяки вам ми маємо мирне небо над своєю головою. Наша подяка велика саме вам, ті, хто захищають нашу Україну. Тому Координаційний центр оборони та допомоги армії у місті Жовті Води спільно з волонтерами фонду Герда імені Альни Смольської приготував для вас цей невеличкий святковий концерт, щоб донести до вас хоч таку невеличку крапельку тепла та домівки. Дякуємо вам. Слава Україні!
Прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Вся планета, прийди на поріг, вся планета кличе новий рік.
Тобі, країна, стелиться земля, і звеселяє пісня солов'я. Я тебе дзвін міцного кришталю, тебе безмежно серцем я люблю. Тобі, країна, стелиться земля, і звеселяє пісні солов'я. Я тебе дзвін міцного кришталю, тебе безмежно серцем я люблю.
Ой, як стало в Україні добре жити, можна ферму колгоспі розвалити, на горілочку весь шифер поміняти і всім разом в теплій хаті загуляти. Нехай наші вороженьки та й сміються, що давно городи в селах не оруться, що квітують не хати, а бур'яни, їм не знати, що то сіно для Мар'яни. Під горою яворина і трава духмяна, хай живе кобила Зіна і коза Мар'яна.
Нехай біда минає боком, з Різдвом, з Новим роком, вітаю вас і у нас. Все буде гаразд, все буде гаразд,
Різдвяний день ми не могли б не згадати тих захисників вітчизни, яких вже немає разом з нами. Тому наступну композицію дуже душевну, теплу ми хотіли б адресувати тим хлопцям, тим молодим людям, тій гордості України, якої вже немає з нами. Прошу.
А ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей.
З певними труднощами. Є великі компанії, які мають багато ресурсів, але нічого не допомагають українській армії. Є великі люди, які проходять стороною і воротять нос від патріотів України. Але є люди, які, не маючи нічого, віддають останнє ради захисних вітчизни. Саме про таку людину, яка звернулася буквально за декілька годин до нашого відправлення з міста Жовті Води до вас сюди, частину, я хочу зачитати такий невеличкий лист. Він надав невеличку допомогу, там якісь варення, печення, це все до вас буде передано. І це батько сьомерих дітей, тобто велика родина, велика родина. І ось такі слова вони пишуть саме вам. Місто Жовті Води. Наша семья не может много помочь, но чем можем, мы помогаем. У нас семеро детей, двое студентов и пять учеников. Мы люди верующие, молимся каждый день за страну и за тех, кто на Востоке. Мы просим у Бога мира и помощи. Да поможет вам Господь, даст мира в ваши сердца и нашу страну. Семья Купченко. Вот ради таких людей мы работаем для того, чтобы дать вам посильную помощь. Я надеюсь, что ради патриотов Украины и мы вместе стоим за нашу Украину. Большое спасибо вам от всех волонтеров, от всех людей, которые стараются помочь вам. Низкий вам поклон. Слава Україні!
Дорогі жовтоводці, я хочу, користуючись нагодою, передати привіт всім своїм рідним і знайомим, а також всім мешканцям міста Жовті Води. Дуже дякую вас за вашу допомогу, що ви не забувайте нам. Повірте, коли людина знає, що вдома хтось тебе чекав, то і йому легше переносити, як то кажуть, службу. Вірте, ми вас захистимо і не пустимо ворогів на нашу землю. Дякую вам за все.
Також від імені волонтерів хотіли б подякувати за матеріальну підтримку директору агрофірми «П'ятихатська» Поворознюку Олександру Григоровичу та в допомозі підготовки концерту Левській Наталці Олександрівні. Щиро дякуємо цим людям за допомогу захисникам нашої України. Дякуємо.